Ну, типу, нас ніхто не готував до цього. Може, хтось там наверху і знав, що буде війна. Бо я знаю людей, які в цей час вона почалася, вони вже були на кордоні. І я знаю баскетболістів, які на наступний день уїхали. Ну, то есть, може, вони трішки більше читали новин, може, читали американську пресу, не знаю. Ну, у нас навіть домовленість була з легіонерами на той час. Ми, типу, ну, у нас був Андрій Агафонов в команді, тоді ми команду так будували, що в плані того, навіть в роздягальні був такий, що ми кажемо, а якщо почнеться війна, що ви будете робити? Та ну, come on, типу, яка війна, ми з вами до кінця, і, ну, типу, окей. Ми знали, що наші легіонери, вони залишаться з нами. Коли там другі легіонери підіймали паніку в других клубах, а ми знали, що наші залишаться, ми зараз ще десь і стрільнемо з ними. Але коли почало бахкати, тоді всі поняли, що це війна і який там чемпіонат. Причому я знаю, знаю інсайт, що почалася війна, але казали, ми продовжуємо чемпіонат.
Я таке теж чув.
Наверху. Да. І він каже, як ми продовжуємо чемпіонат, якщо почалась війна, треба легіонерів вивозити за кордон, треба, ну, типу, все, війна.
Угу.
Нам треба дограти чемпіонат. Тому що що? Тому що спонсори, все це вже завірено, гроші там роздані, як це ми не дограємо чемпіонат.